Кароліна, боже, давай.
Всім привіт! І я вас вітаю на своєму каналі Ляльковська Кароліна. І сьогодні у нас з вами нова рубрика. Відповідаємо на ваші запитання, які ви нам писали у коментарях. Ну що ж, почали?
Коли ти вперше зрозуміла, що хочеш стати співачкою?
Слухайте, цікаве запитання. Це було у 9 років, коли тільки переїхала сюди в Польщу, я змушена була переїхати із-за війни. Мені запропонували було виступити у театрі з гімном України на фортепіано. І після того нам 24 серпня запропонували виступити у готель Маріот у Варшаві з артисткою американською Келсі Рей, з Брайан Аллен. І ми вирішили, мене запросили, ми вирішили, що я теж там заспіваю. І з тоді все почалося, що я виступила на сцені з гімном України, з піснею «Україна — це ти» Тіна Кароль. І відтоді я зрозуміла, що, можливо, моє майбутнє — це співачка.
Що було найважчим у створенні твоєї першої пісні «Не відпускай»?
Напевно, саме найважче було це хейт, і я дуже не очікувала хейту від близьких мені людей. Я писала цю пісню ще з листопада, і я коли приїхала в Україну, я вирішила заспівати своїм друзям пісню цю. Їм дуже вона сподобалась, ми просто як приходили до мене в гості під фортепіано, ми її разом співали. І потім я вже коли дописувала пісню, вийшла пісня у Іллі Коновченко «One Step at a Time», «Крок за кроком», там, де він розповідає про те, як він йде поступово до своєї мети. І відтоді я зрозуміла, що ця пісня на мене мотивує, і я вирішила виставити цю пісню на публіку.
Якби ти могла заспівати дует з будь-яким українським артистом, хто б це був?
Перший — це Ілля Коновченко. Ми з ним дружимо і дуже би хотіли зробити щось разом. Топ-2 — це Артем Котенко. Топ-3 — Злата Іванів. Четверте — Світлана Тарабарова та 5 Кола.
Спілкуєшся з учасниками Євробачення? Чи була якась порада від них, яка змінила твій погляд на музику?
Так, звісно, спілкуюсь з Ілля Коновченко. <laughs> Він мені дав дуже круту пораду, це не звертати увагу на хейт, та навіть якщо половина людей тебе ненавидять, навіть якщо від тебе відвернеться весь світ, тебе це не має якось зачепити. Ти продовжуй йти до своєї мети і продовжуй писати пісні, створювати музику і не звертати увагу на інших людей.
Яка найбільш дивна або смішна історія траплялася з тобою під час виступів чи запису пісень?
Банальніше, я коли записувала запис у студії, я настільки перехвилювалася, тому що це вперше, що я просто забула текст пісні, але перед тим я її співала просто 2 дні поспіль. І це справді смішно, я просто забула текст на ходу. І ми мусили все заново переписувати.
Чи відчуваєш ти конкуренцію серед молодих виконавців? Є ті, хто заздрить тобі?
Слухайте, <laughs> конкуренцію Я вважаю, що всі рівні, і я не думаю, що є якась неприродна конкуренція. Я думаю, що ні. Я не відчуваю ніякої конкуренції. Я думаю, що всі рівні, і чи є хто мені заздрить, можливо, ті, хто пишуть хейтові коментарі.
Момент, коли тобі хотілося все кинути, що допомогло тобі продовжити шлях у музиці?
Так, був такий період у житті, коли я реально хотіла все кинути, але мені допомогла підтримка близьких мені людей. Це був період, коли я тільки почала займатися музикою, я не мала ніякої підтримки, але я слухала своє серце. Воно мені підказувало йти далі до своєї мети, one step at a time.
Тепер переходимо до більш цікавих питань. Коли-небудь використовувала свої зв'язки, щоб отримати перевагу над іншими артистами?
Слухай. Важко пригадати. Думаю, було таке.
Доводилося тобі стикатися з несправедливістю або навіть обманом у музичній індустрії? Якщо так, то як це було?
Так, у мене таке було. Даже були такі дві ситуації. Перше, що всім було дали мікрофон, а мені були не дали мікрофон, звісно, це було трохи обідно, але я змирилась з цим. А друга ситуація — це коли неправильно розподілили пісню. Одній людині дали дуже багато, а мені дуже дали мало. Я навіть розплакалась була після того, як ми виступили. І ще була, я згадала ситуацію, це було тут вже недавно, в листопаді 24-го року. Ми коли виступали в готелі «Полонія», мене просто почали ні за що, типу, хейтити. Ну, як хейтити, робити зауваження. Одна людина на мене спихала, що це я фальшивила ноти, насправді це вона фальшивила, і мене просто ні за що захейтили.
Є у твоєму житті ситуації, про які ти боїшся, що вони зможуть вспливти в майбутньому і зруйнувати твою кар'єру? Ну, Кароліна, давай відповідай на питання, йдуть зйомки, у нас мало часу.
Ви взагалі нормальні? Хто писав цей дурний сценарій? Я на таке відповідати не буду. Удалили всі файли!
Кароліна, боже, давай вже дознімемо.
Ні, удалили все!
Ну ти що, давай зазнімемо вже цей останній кусочок і все буде добре. Що не так з цим питанням?
Ні, я не буду відповідати на це дурне запитання. Все, удалили всі файли, до побачення. Я з вами контракт не хочу вже вести.